Ви можете купити найкращі добрива, але при неправильному зберіганні втратите їхню ефективність та частину врожаю. Бо добрива – це інвестиція, що повинна працювати, а працює вона лише тоді, коли правильно зберігаються добрива. Тож сьогодні поговоримо про те, як зберігати добрива так, щоб кожний внесений кілограм в ґрунт приносив результат. Потрібно розуміти, що добрива – це не просто елементи живлення в мішку. Це складні сполуки речовин, які чутливі до високих та низьких температур, вологи, відносної вологості повітря та ультрафіолету. При неправильному зберіганні втрачаються поживні елементи з добрив. Добрива злежуються, цілісність упаковки втрачається, що в свою чергу ускладнює транспортування і внесення. І саме головне, ви не отримуєте прибавку до врожаю, за яку заплатили кошти. Існує категорія добрив, які зачасту навіть при оптимальних умовах зберігання злежуються. Втрата сипучості добрив визначається гігроскопічною точкою, вище якої добриво активно поглинає вологу з повітря. До прикладу, аміачна селітра – надзвичайно гігроскопічне добриво, так як гігроскопічна точка знаходиться понад шістдесят три відсотки. Але в компанії «Makosh» усі аміачні селітри йдуть з антизлежувачем на основі магнію. Тому факт їх злежування просто неможливий. Якщо ви зберігаєте добрива у приміщенні, обов'язково дотримуйтесь таких умов. Приміщення має бути сухе, добре вентильоване, захищене від ґрунтових вод, із двома воротами для зручного розвантаження та завантаження. Пожежобезпечне, відсутність дерев'яних конструкцій без обробки, іскробезпечне освітлення. Температура стабільна, без різких перепадів, підлога тверда, без тріщин і ям, щоб уникнути пошкодження упаковки. Усі беги мають бути складені на палетах. Іноді немає вибору і доводиться зберігати добрива просто неба. Але навіть тоді їх можна вберегти, якщо дотримуватися певних правил. Обов'язково палети, без пошкоджень, без цвяхів. Беги в стійких вертикальних стосах. Укриття водонепроникне, армований брезент або щільна плівка розміром більше як сто п'ятдесят мікрометрів. Брезент має бути надійно закріплений. Відстань між стосами мінімум один метр для проїзду техніки. Пам'ятайте, ефективність добрива починається не в полі, а в момент, коли його привозять на ваше господарство. Неправильне зберігання – це втрати ще до внесення. Правильне зберігання добрив – це ваш контроль над якістю та прибутком. А як ви організували зберігання мінеральних добрив на своєму господарстві? Поділіться досвідом в коментарях, це буде цікаво для інших аграріїв.